Друзі, вітаю вас у дві тисячі двадцять третьому році. п'ятого березня дві тисячі двадцять другого вийшла пісня Макса Барських, до речі, уродженця тоді окупованого Херсону «Хай буде весна».
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця.
Тоді для мене ця проста і влучна водночас пісня стала символом української надії. Не лише в метафоричному сенсі, що Україна іще розквітне, що колись ще буде нове життя і нова надія, а в самому буквальному сенсі, що настане для українців календарна весна дві тисячі двадцять другого року. Від цієї весни нас відділяли всього лише дні, але ж якою мерехтливою була надія. Надія, що ці дні ми протримаємося і відвоюємо цю непевну українську весну дві тисячі двадцять другого року. І от ми в українському дві тисячі двадцять третьому, який вже називаємо роком нашої майбутньої перемоги. Як нам вдалося пройти шлях від мерехтливої надії, що протримаємося дні, до щирої впевненості, що Україна переможе, неодмінно переможе. Нью-Йорк Таймс винесло на свою підсумкову обкладинку обличчя українського президента Володимира Зеленського. Його і увесь український народ, і саме в такому формулюванні назвали Зеленського людиною року. Зеленський і дух українського народу. І це дуже справедливо, бо без українського народу, який іще без американської зброї зупиняв ворожі колони, добровільно і масово пішов на захист своєї землі, Зеленський не те, що не був би людиною року в цілому світі, але не був би і президентом України, бо України би не було. Це абсолютно не пафосно визнати, бо це є правда, що головною зброєю був дух українців, які пішли в окопи, повернулися із-за кордонів, стали волонтерами на різних рівнях, на жаль, вмирали, на жаль, вмирають і ще будуть вмирати, але готові пройти увесь шлях до повної перемоги. Перед хаймарсами і джавелінами треба поставити зброю українського патріотизму. Саме він зберіг державу і приніс настільки потужний поштовх на світовому рівні, що нам не могли не дати всі ці хаймарси і патріоти, і, сподіваюся, в скорому часі ще дадуть леопарди і еф шістнадцять. Отже, патріотизм – це зброя, основа в буквальному сенсі національної безпеки, а тому навіть з прагматичних міркувань держава зобов'язана формувати чіткий запит на патріотизм. Це просте рівняння так само діє і зі знаком мінус. Важливий чинник державного запиту на патріотизм є нульова толерантність до зради. Саме потужний запит суспільства До, до справедливості щодо нахабного і неприхованого колабораціонізму в середовищі Української православної церкви Московського патріархату все ж таки змусив державу переглянути свої методи роботи і риторику, в тому числі щодо цієї чи точно церковної структури. Кожен день обшуки, кожен день викриття, кожен день новий зрадник в рясі. Але тепер невеличке питання. Чи такими на позір послідовними та системними діями держава знешкоджує середовище зрадництва, укріплює національну безпеку, чи радше заспокоює розбурхану народну масу і каналізує гнів патріотично налаштованих людей щодо зрадників України? Я аж ніяк не є симпатиком Московського патріархату, не заперечую масштабів колаборації представників цієї структури з ворогом та глибинного характеру шкоди ідеологізації мільйонів українських громадян концепцією руського міру. Я лише хочу поставити крапки над «і». В якій мірі держава зрозуміла, що саме патріотизм є основою всіх наших перемог? В перші місяці саме голий патріотизм витягнув країну із провалля, а отже ми мусимо системно подолати явище зрадництва, як зворотній бік патріотизму і колабораціонізму, системно, а не просто кинути народу хай і велику, але кістку московських попів. Вони точно не є невинними ягнятами. Але чи не намагаються із них зробити єдиних козлів відпущення для цілого суспільства? Я за суд над колаборантами в рясах, але також я хочу почути в публічному просторі і на всіх рівнях слова «Чонгар», «розмінування» і нарешті на часі. Тоді моя віра в те, що ми рухаємося правильним шляхом, отримає підтвердження. Австрійський військовий журналіст Том Купер в своєму підсумковому матеріалі за дві тисячі двадцять другий рік пише чіткіше: розмінування Чонгару. Просування російської техніки у перший день війни ледь не на сотню кілометрів у глиб української території, миттєве взяття Херсона, Мелітополя, а отже і оточення і знищення Маріуполя, сто тисяч на секундочку жертв мирного населення в Маріуполі – це страшна ціна страшної зради.
Коли ми отримаємо конкретні імена, які відповідальні за так багато тисяч українських смертей? Як довго протягом весни-літа українські чиновники у сфері культури нам пояснювали, що не можна чіпати московських попів, взагалі-то саме українські чиновники били нас по руках і говорили, що немає ніякого московського патріархату, що це українська православна церква і чіпати її не можна, бо мільйони вірян, бо це спричинить розкол українського суспільства, і це буде тектонічний розлам, ледве не виведе нас на межу громадянської війни. А потім восени ес бе у взяло і провело перші обшуки. Пройшло три місяці. Пе це у вже відслужило різдвяну літургію в Києво-Печерській лаврі. Скоро московських попів попруть і із Почаївської лаври, і єдиним справжнім православним, згідно російських пропагандистів, виявляється лишень Василь Ломаченко. Тобто ніякого суспільного розколу і громадянської війни не відбулося. Тоді чому розслідування Чонгару не на часі? Бо це також спричинить якийсь тектонічний розлам, бо це відкриє таке страшне провалля і так сильно вдарить по всій вертикалі влади. Чому так швидко був взятий Херсон? Чому не підірвали Антонівський міст? Чому ворог дійшов аж до Мелітополя? Дуже багато питань. І відповіді на них мають прозвучати в тому числі з конкретними прізвищами. Московський патріархат – це добре, українська служба в Печерській лаврі – історична перемога, але слова Чонгар, розмінування мають прозвучати. Інакше це просто згодовування ворогів, але вибраних ворогів, ворогів, з якими влада не домовилася. Згодовування народному гніву, а не системна роботу, робота з виховання патріотизму, який, нагадаємо, є головною зброєю українців в дві тисячі двадцять другому і основою національної безпеки у прийдешньому дві тисячі двадцять третьому.
Разом ми всі переможемо. Це наша рідна земля.